Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. У нас на засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі, юридичне управління, організаційний відділ. На порядок денний пропонується 18 проєктів рішень. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Розглядаємо проект рішення про припинення дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Рибакова Лілія Євгенівна, виконуючий обов'язки головного архітектора. Звернулось товариство «Фора».
Так. У зв'язку з припиненням господарської діяльності та на підставі заяви товариства «Фора» пропонується припинити з 03.02.26 дію дозволів на розміщення на фасаді лайтбоксу по вулиці Броварської Сотні, 12, а також договір.
Є питання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Лілія Євгенівна. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в облікові справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Зауважень немає, комісія розглянула, є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Я так розумію, є підстави для зняття, так?
Так, забезпечення житлом.
А яка кількість загальна у нас на квартобліку знаходиться?
До 4 тисяч, Ігор Васильович.
Угу. А учасників бойових дій?
<laughs> Важко сказати.
Ну, чого ви не володієте ситуацією? Приходите на засідання виконавчого комітету.
На наступний раз буду володіти інформацією, скільки стоїть на обліку військового УБД.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження порядку розподілу житлової площі та видачу ордера. Так. Родина дітей-сиріт, так?
Так, це дитина-сирота, який перебував на черзі 78-го року, як дитина-сирота з 92-го року.
Угу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про виключення житлової площі з числа службових, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради. Звернулось Міністерство оборони виключити з числа службових квартиру. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого. Дякую, Ірина Анатоліївна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 25.11.25 року. Доповідає Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про виділення матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву.
То, що на комісіях паливо, ОСБ, плівка.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Теплюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати. А, Маліборська, вибачаюсь, Ганна Василівна. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування та втрату рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
У зв'язку з усиновленням дитини 10 грудня 2025 року рішення набрало законної сили в січні місяці, тому просимо підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування та втрату чинності рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Так розумію, це брат. Є пропозиція підтримати.
Це сімейний
Про продовження терміну перебування дитини, яка перебуває в складних життєвих обставинах в сім'ї патронатного вихователя.
Дитина з 10 грудня 2025 року тимчасово влаштована в сім'ю патронатного вихователя. Дитина ще не готова повертатися додому. З дитиною продовжують працювати фахівці та психологи, тому є необхідність продовжити ще термін на 3 місяці.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, квартири яких пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Каштанюк Тетяна Миколаївна, начальник управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, будинки і квартири, яких пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Гарного, мирного дня.